Вітаю всіх воїнів світла та захисту України та свободи. В нас уже понад десять тисяч, і я дуже радий, що стільки людей шукають правду, і дякую вам за підтримку. Сьогодні я розповім вам продовження історії з послом України в Вашингтоні Оксани Маркарової, яка не припиняє вражати, а в кінці про наш прогрес у спілкуванні з законодавцями США та дещо про інфовійну. Хочу нагадати, що наш канал незалежний, ніким не фінансується. Монетизація з каналу теж знята, і єдине прохання, яке я маю до вас, вірніше до успіху нашої спільної справи, активації ленд-лізу, підтримати канал підпискою та поділитися в соцмережах, адже алгоритми YouTube в такому випадку краще поширюють відео, і більше людей таким чином дізнаються про ленд-ліз. Попереднє відео, дякуючи вам, переглянули понад сто сімдесят тисяч разів, а наші короткі відео, шорт, в сумі понад мільйон переглядів. Але наш канал має тільки десять тисяч підписників. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви моє прохання не проігноруєте і, можливо, зробите це прямо зараз, поки я буду оголошувати про нас черговий шостий мітинг, який відбудеться дванадцятого березня о першій годині дня напроти Білого дому. Зі збільшенням уваги суспільства, яке, можливо, при нашій наполегливості, ми можемо це зробити. Наші мітинги завжди мирні, не агресивні, і ви можете переглянути записи попередніх е, відео в розділі прямих е, трансляцій або також е, редаговані у розділі відео. Ми проти порушення будь-яких законів США і будемо закликати президента США теж не порушувати закон, який він сам підписав. Тому ми нагадаємо команді Байдена на додачу до існуючих каналів допомоги, за які ми дуже вдячні, задіяти закон США про ленд-ліз. Приїжджайте і підтримайте Україну. А хто не може приїхати, поділіться цією інформацією з друзями в соцмережах, підпишіться на наш канал для подальших новин. Ми отримали дуже багато відгуків, слів вдячності, а також образ та чергову порцію погроз через наше попереднє відео. І щось мені підказує, що ми потрапили прямо в ціль. Ми, ми також отримали знову десятки коментарів, які повторюють наративи майже слово в слово російського виступу спікера Думи Володіна та й інших осіб, як посла Маркарової. Тому я ще раз вирішив розвіяти цю дезінформацію. Отже, інформація, що ленд-ліз потрібно платити поколіннями, з'явилась вперше в Росії від російського спікера Думи Володіна. І якщо просто прогуглити, то ми можемо дізнатися з багатьох джерел, що це російський фейк. Наприклад, про це можна чітко зрозуміти з інтерв'ю тимчасово повіреної у справах Крістіни Квіни, яке вона дала для «Української правди». І це було шістнадцятого травня. Поставки американських озброєнь по ленд-лізу для України не призведе до появи шаленого боргу перед США. А сам ленд-ліз просто прискорить поставки зброї. Немає мови про те, що Україна повинна повернути все, що отримає по цьому ленд-лізу. Його сенс в обході експортної процедури і додаткових погоджень. Скажу відверто, це просто процедура прискорення поставок зброї. Тому, звичайно ж, ленд-ліз не призведе до появи в Україні якогось шаленого боргу після війни, додала Квін. Ну як ще по-іншому можна та пояснювати чи коментувати цю інформацію. Наш канал теж зробив не один десяток відео, напевно, по темі з документами та навіть з листуванням сенатором, ініціатором ленд-лізу Джон Корніном. Але, як ми знаємо, після підписання Байден більше не згадав про ленд-ліз. А українські ЗМІ продовжили писати здебільшого вигадки, хоча інколи, як з самого початку, це було правда. Але проскакувала, мені здається, інколи і справжня причина, як от в цій статті. Ленд-ліз – це залізо, там немає грошей. Але було е, дві промови Зеленського, і він про ленд-ліз позитивно говорив і правильно трактував. Хоча і не згадав про активацію при зустрічі з Байденом як в США, так і в Києві. Але останній раз він згадав про ленд-ліз двадцять четвертого лютого. А ще попросив публічно просити зброю, що ми і робимо. Але, як ви знаєте з попереднього відео, посол Оксана Маркарова та такі чиновники, як Єрмак, Подоляк, Арестович, Швеці, Політковські, там, Гордони, повторювали, як папуги, цю та іншу дезінформацію, яку почала Росія від самого початку. Посилання в описі під цим та іншими відео на нашому каналі. Тим не менше, і досі багато коментарів про те, що зараз зброя йде безплатно від Байдена, це є брехня. І також про це було тисячу різних підтверджень з відкритих джерел. Наприклад, Україна уклала контракти на двадцять третій рік, щоб забезпечити системність постачань озброєнь. З попередніх інтерв'ю він згадував також, що Україна купує зброю в Польщі. А ще з інтерв'ю Резнікова ми дізналися, що Оксана Маркарова сама приймає участь в закупівлі зброї. Цитую Резнікова. Посол Оксана Маркарова каже: Олексію, це якісь непорозуміння. Я знаю, що Пентагон для нас зараз буде закупляти потрібну історію, яка в пакеті допомоги на гроші платників податків американського народу. Але тут приїхали спецекспортери до виробника і кажуть, ми вас купимо партію цих необхідних речей за гроші і дорожче. Поставте Пентагон в другу чергу, а нам продайте вже. Мене складається враження, що якимсь чином пані Оксана Маркарова приймає в цьому участь. Звичайно, що є ще в Міністерство оборони України Агенція оборонних закупівель, і вона була створена, коли сімнадцятого шостого двадцять другого закупівлі відбуваються. Ми бачимо ще один цікавий важливий фактор у справі, який мало хто знає. Посол Маркарова з відкритою рекламою проводить прийом у посольстві, запрошує найбільших американських виробників зброї, і про це вона пише прямо на обкладинці запрошення. Американські журналісти, які бачили чимало в своєму житті, починають червоніти, тому що на запрошення, яке надіслала пані Маркарова, чітко вказано, що ці компанії, тобто які виготовляють зброю, ще є й спонсорами цього прийому. Кореспондент, який писав статтю, а, назвав таку поведінку не тільки дивною, але й неетичною, звісно. Хтось скаже, ну то й хай, американські платники податків хай заплатять втридорога і хай, можливо, Маркарова має безплатні обіди на прийомах. І з цим можна було погодитись, але це знову напівправда, адже з'явилася інформація, що Україна буде боротися за новий кредит ем ве еф п'ятнадцять мільярдів євро. Це відбудеться восьмого-п'ятнадцятого березня, а отже боргова яма буде, але не через ленд-ліз, а через те, що його не хочуть як Байден, так і українські чиновники. Як багатьом відомо, минулий мітинг двадцять п'ятого лютого було організовано з участю посла Маркарової, але його перенесли подалі від Білого дому і, очевидно, щоб не турбувати Байдена, адже ми в тих листах попередженнях теж це бачили, що мітинги проводились не біля Білого дому. І на мітингу були медіа, такі як «Голос Америки», Fox та представниця групи «Разом» української діаспори, але ми так і не почули в промовах жодної згадки про ленд-ліз. Все пройшло в стилі «за все добре», але по суті, як допомогти реально, вони нічого не сказали. А наших представників навіть не пустили до мікрофону, пояснюючи це тим, що в них е, свої домовленості. Отже, ми мали розмови Резнікова про закупки зброї, дезінформації, Маркаровість та інших про невигідність ленд-лізу, прийоми у Байдена, де Оксана Маркарова, гостя номер один, перенесення мітингу подалі від Білого Маркарова приймає участь якусь в закупках зброї. Посольство розпочалося спроби заткнути нам рота, тобто громадянам США. Почалися залякування організацій діаспори, а, а також спроби встановлення цензури і навіть розпочалася дискредитація та погрози. Думаю, що ці оці події, напевно, прояснили для наших глядачів та слухачів ситуацію з ленд-лізом і як працює українське посольство. І, можливо, хтось захоче перевірити, то всі посилання знаходяться в описі під відео. Інформація з відкритих джерел. Моє особисте враження, крім відрази, яке їхало, таке й здибало. Я вірю, що ми можемо перемогти цю бюрократію та корупцію. Але для цього потрібен широкий розголос. Тому, будь ласка, напишіть коментарі та поділіться цим відео з друзями, а також допоможіть поширити цю інформацію в мережах. Нас цензурують в групах, і важливо, щоб правду знало більше діаспорян. А наш черговий шостий мітинг відбудеться дванадцятого березня о першій годині дня біля Білого дому. Будь ласка, хто може, приїжджайте і підтримайте Україну. Перед тим, як я розповім про наші деякі новини в спілкуванні з Конгресом, хотів би також повідомити, що в нашу інтернаціональну команду підтримки України входять прекрасні люди. Вони справжні воїни світла, які підтримують Україну роками. Це Андрій Іларіонов, Гаррі Табах, Борис Пінкус, Юрій Підвальний з Ярославом Романчуком, Марія Максакова та багато інших. Наприклад, Андрій Іларіонов, якого часто ображають боти в коментарях, як ніхто інший активно допомагає отримати зброю для України. І він допомагає на протязі років. Крім того, проводить прекрасну аналітику і такого детального аналізу подій, прогнози розвитку війни та висновків, якщо чесно, я не бачив ні в кого. І вони збуваються з дуже великою точністю. Інші члени команди теж невтомно працюють по своїм напрямкам, але з єдиною ціллю – допомогти Україні. Тому всі закиди, що хтось з нас працює на Росії, виказують, що та людина, яка робить такі наклепи, не розуміє, що каже, або працює сама проти України. Ми розуміємо, що вороги України намагаються нас зупинити і, і продовжують нас обливати брудом всіма можливими способами. А канал наших колег «Континент» взагалі Закрили. Вони відкрили новий і підтримуйте їх також, будь ласка. На заключення поговоримо трошки про наш прогрес співпраці з представниками влади. Пан Герман Простов, який багатьом вже відомий своєю допомогою Україні і активною участі на мітингах, також продовжує допомагати спілкуванні з представниками офіційної влади США. І ми вже мали кілька розмов, і він додатково сконтактував ще з десятьма представниками Конгресу щодо закону про ленд-ліз. Попередньо були контакти також з високопоставленими конгресменами, головами комітетів Конгресу з питань озброєння, служби нагляду та підзвітності, розвідки, а також службами внутрішньої безпеки. І хоча справа йде трохи повільніше, ніж хотілося б, але трошки просунулась. Але ми розуміємо ситуацію, адже знаємо, що група республіканців в Конгресі вже тисне на адміністрацію Байдена передачі винищувачів еф шістнадцять та й іншого озброєння, але, на жаль, через відомий скандал і розстеження про можливу корупцію Хантера Байдена та самого Джо Байдена, а також через корупційний скандал в Україні, який вже став відомий кожному другому блогеру та новинному каналу США, конгресмени хочуть побачити, як витратилися попередні кошти. І затримка зараз не тільки через зволікання бюрократичні якісь, але й через ці скандали. В будь-якому випадку ми продовжуємо боротьбу, і якщо в нас не буде значного прогресу, то ми спробуємо запасний варіант і можемо зустрітися зі спікером Конгресу Кевіном Маккарті. Тому дуже дякуємо пану Герману Простову за гарні новини та його невтомну допомогу. Друзі, ми будемо дуже вдячні, якщо ви поділитесь своїми думками. В нас є Twitter та Facebook сторінка та копія всіх відео на платформі BitChute на випадок, якщо наш канал по тим чи іншим причинам зникне. Контакти на інші платформи в описі під відео. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!